1973 рік. Літо. На вулиці спека. У село Підліси завітав лелека. Світило сонечко, прийшла пора, і з'явилась на світ Іринка мала. У сім'ї Мефанюків людей стало багато. Іринка, брат Ігор, мама і тато. У цьому вірші я зараз всім деякі факти про їх розповім. Та й не тільки про їх буду розповідати, бо в такий урочистий день тебе багато хто хоче привітати. Спочатку я розкажу про нашу ювілярку. Слухайте, буде все по порядку. Отож, 22 липня, повторюсь, 1973 року з'явилась на світ така дівчинка нівроку. У Ковельський роддом самосвалом привезли Зою, а назад Зоя повезла 3750 кілограмів щастя собою. Ще не мала року віддали її в дитячий садок. Туди везли на підводі, садили діток всіх в рядок. І так день за днем Іра зростала, вже й пора йти в школу, бо дорослою стала. У школі талантів вона мала багато, виступала, співала там на кожне свято. Ще пізніше на вечорниці, на дискотеки вибиралась, туди йшла дверима, через вікно поверталась. Встигала все і всюди – в школі виступати, вдома допомагати і відпочивати. Любила керувати і виглядати солідно, тому собі професію обрала відповідно. Справжня вчителька вона і на роботі, і вдома, працює в школі до темна, їй невідоме слово втома. Вона ніколи не сидить на місці, дуже любить будувати. Дзвінок Васі в підріжжя і знов спустила зарплату. Каже, це не проблема для людини завзятої.
Я не з такої сім'ї, як другі. Я із багатої.
Як ви бачите, вона людина багатогранна, і я рада, що маю честь називати її мама. Отож, сьогодні день народження в найкращої з людей. Моя матусю люба, у тебе ювілей. 50 – прекрасний вік, це не мало й не багато. Ми усі тебе вітаємо з цим прекрасним святом. Так як ти зараз далеко, а привітати тебе треба, то у такий святковий день
У мене є подарок для тебе.
ці віршовані рядки і найщиріші вітання, щоб ти посміхнулась із самого рання. Бо зовсім не важливо твоє місце знаходження, дуже хочем привітати.
З днем народження.
Привітати тебе хочу не лише я, а й уся родина та моя сім'я. Мам, у цей чудовий день, коли на світ з'явилася прекрасна дочка, мама і бабуся, ми хочемо подякувати Господові за те, що ти у нас є. Ти світла, щира, любляча, добра, позитивна. Дякуємо за те, що ти саме така. Нехай життєва енергія, яку ти даруєш людям, ніколи не вичерпається. Нехай кожен день приносить радість, тепло і натхнення. Нехай любов, якою ти так вміло лікуєш всі душевні рани, повертається до тебе сторицею, а доля невтомно приносить приємні сюрпризи.
Бажаємо вам справжнього жіночого щастя, гармонії, любові та злагоди. Нехай у вас завжди вистачає часу на себе. Ні про що не шкодуйте і завжди дивіться вперед з оптимізмом та усмішкою. Нехай доля дарує ще багато-багато років життя, щоб ми завжди бачили вас здоровою, щасливою, красивою і багатою. Нехай буде так. Чим більше років, тим більше щастя.
З ювілеєм!
З ювілеєм!
Приєднується твоя мама Зоя, наш домашній педіатр, а ще лор, хірург, кардіолог, гастроентеролог, терапевт, стоматолог і трохи психіатр. Вона знає все на світі, що садити, як зготувати, і з твоїм 50-річчям дуже хоче привітати.
Дорога моя донечко, як швидко пролетіли роки, і ти вже стала дорослою. Не віриться, що тобі вже 50. Здається, недавно була маленькою. Дід В'ячеслав возив бричкою в саді. І молодість так швидко пролетіла, і ти вже маєш чудового зятя і прекрасного онука Дем'янчика, яким ти дуже дорожиш. Я дякую Богові, що мені подарував таку чудову донечку. Люба донечко, від щирого серця вітаю тебе з таким прекрасним торжеством. Бажаю крепкого-крепкого здоров'я. Нехай щастя та вдача завжди будуть поруч з тобою. Радій кожному дню та отримуй від долі усе найкраще, що вона для тебе приготувала. Нехай все у тебе вдається, люблять і цінують діти та онуки. Завжди залишайся чудовою людиною, з добрим серцем, з відкритою душею та світлими мріями. Хай Матір Божа тебе охороняє, а Господь щастя і сили посилає на многії і благії літа.
Мій дід Василь, тато моєї мами. Шкода, але він вже давно не з нами. Та він з небес тебе, мам, оберігає, від зла захищає і сьогодні теж вітає. Мамин брат Ігор, в минулому музикант, а зараз начальник, до всього має талант. Живе у Ніжнєвартовську, дітей дорослих має. Тебе сьогодні з ювілеєм його сім'я вітає.
Дорога сестричко, з ювілеєм тебе!
Бажаємо тобі всього найкращого. Вроді були недавно дітьми, а вже на двох століття прожили. Бажаємо тобі крепкого здоров'я, щоб всі твої мрії збивалися, всі твої плани здійснювалися. Поваги тобі, успіхів тобі, всього найкращого.
Дорогая Ирина, поздравляю тебя с твоим юбилеем. Пусть твое сердце не знает тревог, а тепло твое согревается только сердце и заботой любящих тебя твоих родных людей. Здоровья тебе, любви тебе, процветания тебе, чтобы ты оставался таким же добрым, искренним человеком, настоящим. Мы тебя очень сильно любим и посылаем тебе наш привет с севера.
Від ріки, з ріки Об. Це все наше Об, це наше місто. А то ми.
Тетя Ира, поздравляю вас с вашим юбилеем. Я присоединяюсь ко всем поздравлениям, здоровья, счастья, любви, удачи. И от себя лично хочу пожелать, чтобы каждый новый день был наполнен радостными событиями, улыбками, смехом, весельем, чтобы никогда не опускались руки и самые заветные и сокровенные желания исполнялись.
Здравствуйте, Тира. Поздравляю вас с днем рождения. Желаю счастья, здоровья, всего самого-самого наилучшего. Очень сильно надеюсь, что скоро получится к вам приехать. Чем скорее, тем будет лучше. Очень скучаю по всем вам. А лично вам еще от себя желаю, чтобы у вас все было хорошо. Долгих лет вам жизни и всего-всего самого-самого наилучшего. С днем рождения вас!
Всі секрети знає твоя подружка надійна, рідна тітка Таня, добра і спокійна. Тож до вітань приєднується і вона, а разом з нею вся її сім'я.
Іра, добрий день. Вітаємо тебе з ювілеєм. Кажуть, 50, життя тільки починається, і це правда. Хочу побажати тобі міцного здоров'я, саме основне. І просто людського щастя. Я знаю, що ти на його заслуговуєш, і впевнений, що воно тебе знайде. Всього самого тобі кращого.
І я хочу, Іра, приєднатися до вітання. З днем народження вітаємо, дорога наша Іра. Ми хочемо, щоб в твоїй душі завжди жило добро й тепло, і щоб душа у спокої завжди перебувала, щоб ти й твоя сім'я ніколи, ніколи горя й бід не знала. Я дякую за те тепло, що ти даруєш, коли ми приїжджаємо. Від цього ми в своїй душі кубельця щастя маємо, бо найдорожче в світі – це родина. Хай благодаттю Божою наповнюється кожна твоя днина. Щастя тобі і удачі в житті. З днем народження!
Все, вітаємо.
Іра, ми тебе вітаємо теж з днем народження. Бажаємо тобі всього най-най-найкращого, здійснення всіх мрій, планів, задумів, Божого благословіння тобі, міцного здоров'я.
Анечка, передай всім привіт.
Іра, вітаю тебе з ювілеєм. У цей прекрасний день хай збуваються всі твої найзаповітніші мрії. Бажаю тобі стабільності, благополуччя у родині. Бажаю тобі щастя, здоров'я, нехай тебе оточують люди, які завжди допоможуть тобі у скрутний час. Лишайся надалі такою, як ти є, щирою, доброю, людина, яка готова допомогти всім. Нехай в тебе все складається якнайкраще, бо ти на це заслуговуєш. Вітаю!
Сім'я тітки Валі тебе теж вітає і у цей святковий день всього найкращого бажає.
Вітаю з 50-річним ювілеєм найкрасивішу зовні і душею, уважну до своїх рідних, небайдужу до проблем оточуючих, надзвичайно чуйну і просто приголомшливу жінку, свою племінницю Ірину. Бажаю тобі відчувати позитивні емоції не тільки в твій день народження, а постійно. Але сьогодні ти дізнаєшся, скільки людей пам'ятає і любить тебе насправді. Цінуй подібні моменти життя у важку хвилину. Я згадую себе у твої роки і думаю, я ж тоді була ще зовсім молода. А скільки цікавих подій і яскравих вражень сталося в моєму житті. З тих пір я тільки почала подорожувати. Тож я тобі бажаю не думати про вік і завжди жити активним, насиченим життям. Прислухайся до свого серця і роби так, щоб потім не шкодувала ні про що. Все, що необхідне, у тебе вже є. А все, про що мріється, обов'язково збудеться, як і твої роки. Ти чудова мама, любляча бабуся, уважна донька. Тож нехай онуки радують, діти допомагають, друзі не забувають. Живи легко і сповна насолоджуйся кожною хвилиною свого життя. З ювілеєм!
Привіт, сестричко! Сьогодні тобі 50. І я щиро вітаю тебе з ювілеєм. Хочу побажати тобі дивитися з надією вперед, відчувати підтримку рідних, ніколи не піддаватися поганому настрою. Також хочу побажати тобі здоров'я міцного, достатку, аби наступного разу ти їхала в іншу країну подорожувати. Ну і миру нам усім! З днем народження!
Добрий день, тьотя Іра, вітаю вас з днем народження. Бажаю, перш за все, миру всім нам і щоб все це скоріше закінчилось, скоріше, щоб вже була перемога. Потім здоров'я, найважливіше, думаю, здоров'я. І щоб ви були щасливі, щоб все у вас виходило, щоб вас радували і Юля, і онук, і всі-всі-всі. І з днем народження!
Ти багато племінників, сестер, братів маєш, тому й від них вітання сьогодні ти приймаєш.
Дорога наша іменинниця, ми щиро вітаємо тебе з ювілеєм, бажаємо щастя, міцного здоров'я, успіхів у роботі, щоб все задумане, всі мрії, всі бажання, все здійснилося. Вітаємо тебе, будь щаслива. Кажи.
Люба сестричко, вітаємо тебе з ювілеєм. Бажаємо тобі міцного здоров'я, щастя, благополуччя, мирного неба і 100 лят, так, Марія?
Так.
Співай.
Ні.
Співай, 100 лят.
Ні.
Іра, ми тебе всі вітаємо. Здоров'я тобі міцного, саме найголовніше, жіночого щастя і щоб всі свої мрії збулися.
Дорога сестричко, вітаю тебе з твоїм ювілеєм. Бажаю тобі здоров'я, поваги від колег, дітки, щоб були здоровенькі, Дем'янчик був здоровенький. Всього самого найкращого, миру тобі, всіх благ, щоб ти, ну, як то кажуть, не кидала діток їздити за кордон на роботу, а їздила тільки подорожувати. Знайшла своє хороше жіноче щастя. Всього самого-самого тобі.
Дорога наша кума Іра, у це прекрасне свято твоєї молодості, жіночності та краси ми вітаємо з днем народження, з ювілеєм. Щоб цей ювілей лише додав сил бадьорості, наснаги і життєвих благ. Здоров'я тобі міцного, щастя, благополуччя тобі бажаєм. Бажаєм, щоб всі мрії збулися, щоб завжди твоє личко посміхалося, щоб рідні радували, а близькі завжди підтримували. Залишайся хорошою людиною і мамою, відповідальним співробітником і просто ще раз чудовою людиною. Ти заслуговуєш, як ніхто інший, на щастя. Нехай твоє життя буде сповнене радості, сміху і веселощі. Розквітай, радуй своєю красою і добротою. Будь щаслива, ми тебе дуже любимо.
Кума Ірочка, цей півсторічний ювілейний день вітаю вас з святом, таким великим святом. Бажаю щастя, здоров'ячка і всього самого-самого найлучшого. Краси, добра, всього-всього.
Дорога моя племінниця Ірина, вітаю тебе з першим ювілеєм. Бажаю тобі здоров'я, успіхів у роботі, щоб ти завжди була така весела, як ти є в житті. Всього самого лучшого тобі бажаємо, що є в житті, і щоб ти знайшла ще другу половинку і була щаслива. І зустріла другий ювілей.
Ірочка, цей прекрасний день хочемо привітати тебе з днем народження і від душі бажати в житті вдосталь всього мати. Мрії хай швидко збуваються, горизонти нові відкриваються, щоб проблеми тебе обходили стороною, а успіх і щастя хай буде з тобою. Любимо тебе дуже сильно.
Дорога Ірочка, вітаю тебе з днем народження. Бажаю тобі щастя, здоров'я, успіхів у твоїй роботі, а саме головне – мирного неба на землі. Вітаємо тебе!
З днем народження! Бажаю вам всього самого найкращого: грошей, здоров'я, успіху в роботі, мирного неба над головою, внуків вам іще. Завжди залишайтесь такою, якою ви є. Всього самого найкращого.
Ми усі бажаєм, щоб хороші слова доводилося чути тобі кожного дня, щоб зять слухався, скучав, як рідну маму любив, вказівки виконував і кругом тебе возив. Так і буде, бо пощастило хорошого зятя мати, а зараз любі свати тебе хочуть привітати.
Дорога наша свахо, вітаємо вас з 50-річчям. Бажаємо щастя, міцного здоров'я, успіхів, всього самого-самого найкращого, всього того, чого ви самі собі бажаєте. За 50 досягли вже багато, і дай Боже, щоб за решту 50 ви досягли ще більше.
Приєднуюсь до вітань, бажаю вам всього найкращого і відкорковую цю пляшку і починаю бухати.
Нехай тебе оточують друзі надійні, і щоб зустрічі з ними були постійні. Давні друзі теж нехай не забувають, і хоч інколи у гості заїжджають.
Вітаю з ювілеєм чарівну, милу, добру, чудову людину і прекрасну жінку. Бажаю безмежного жіночого щастя, міцного здоров'я, здійснення всіх мрій, мирного неба. З ювілеєм тебе! Ми тебе любимо.
Василівна, вітаємо вас з днем народження. Бажаємо міцного здоров'я. І щоб у вас в житті було як в математиці. Здоров'я додавалося, горе віднімалося, щастя множилося, а любов ділилася з тим, з ким ви хочете її поділити. Всього вам самого найкращого.
І я приєднуюся комуся. Бажаю вам здоров'я міцного, перемоги, миру, благополуччя, достатку. І хай Господь Бог допомагає вам, а Матір Божа охороняє вас. Всього вам найкращого.
Василівна, вітаю тебе з ювілеєм. Щастя, здоров'я, сімейного благополуччя, достатку в родині, жіночого щастя і щоб скоріше був мир.
Шановна подруго, вітаю тебе із днем народження. Бажаю тобі міцного здоров'я, терпіння, везіння і Божого благословіння. Нехай Матір Божа тебе охороняє, а Господь з неба добро посилає. Нехай тебе тішить дочка, зять, онуки поважають, люблять на роботі. Нехай твоя заповітна мрія завжди збувається.
Василівна, вітаємо тебе з ювілеєм. З сьогоднішнього дня ти повноцінний член клубу 50+.
Окей, вітаю.
Кума, вітаю тебе з прекрасною датою. Дата дійсно прекрасна, повір мені, я знаю. Половина всього, що ти задумала, у тебе вже збулося, а половина ще попереду. Будь щаслива! Всього найкращого!
Дорога Ірино Василівно, прийми найщиріші вітання з нагоди твого ювілейного дня народження. Летять роки, неначе бистрі ріки, і не вернути їх назад. Мені не віриться сьогодні, тобі всього лиш 25. Хай нових днів ще буде безліч, без ліку щастя і пісень. Прийми вітання найщиріші цей світлий ювілейний день. Здоров'я, щастя зичу не на рік, на все життя. Бажаю його щиро, щоб довгим був і радісним твій вік. З добром, любов'ю, спокоєм та миром. Будь щаслива!
Ірина Василівна, вітаю тебе з днем народження. Бажаю тобі, перш за все, здоров'я, щастя, миру, всього-всього тобі найкращого. Хай здійснюються всі твої мрії. Завжди залишайся такою гарною, мудрою і привітною, якою ти є. Гарного тобі проведення свята.
Дорога моя подруга, щиро вітаю тебе з ювілеєм. У 50 років ти, як і раніше, прекрасна і життєрадісна, чарівна і щаслива. Бажаю тобі ні на хвилину не втратити своєї чарівності та яскравого блиску в очах.
Бажаю бути завжди в оточенні любові та ніжності. Бажаю завжди давати відсіч втомі і смутку. Сто lat, моя колежанко! Wszystkiego najlepszego z okazji urodzin!
Ірочка, вітаю тебе з днем народження. Бажаю тобі міцного здоров'я, щастя, кохання. З ювілеєм тебе. Хай тебе поважають діти, колеги. Все, що ти задумала, нехай все здійсниться. Всього тобі самого найкращого.
Дорога моя подружко Іра, вітаю тебе з днем народження, з твоїм прекрасним ювілеєм. Бажаю тобі сонячного настрою, чудових радісних подій. Хай доля стежиною квітучою веде тебе до здійснення найзаповітніших твоїх мрій. Бажаю тобі жіночого щастя, поваги. Будь така гарна, щаслива, як ти є сьогодні в цей прекрасний сонячний день. Обнімаю тебе.
Кума, вітаю тебе з твоїм прожитим півстоліттям. Це не дуже багато, але й не дуже мало. Дай Боже тобі добрих людей на твоєму життєвому шляху, любові від твоєї донечки, зятя, від внука, життя спокійного, врівноваженого, радості більше в серці і в душі, і сліз теж тільки від радості. Всього тобі самого доброго, що є в цьому світі.
У день народження лови мої віртуальні, але щирі вітання. Бажаю тобі, щоб твоє життя складалося з позитивних пазлів, яскравих радості, любові, кохання, добробуту, здоров'я. Нехай зустрічаються на шляху круті люди, позитивних тобі емоцій від гарних мандрівок. З днем народження, Іринко! Всього найкращого!
Привіт з сонячної Одеси! Іринко, хочу привітати тебе з ювілеєм. Ніби вчора книгу твого життя починали писати твої батьки, а згодом передали тобі, де ти записувала всі свої життєві історії. Ніби вчора ми їздили на бричці в дитячий садочок, ніби вчора грали в Тимур і його команду, писали шифровки, ніби вчора була школа, іспити. Невдовзі технікум, перше кохання, одруження, народження донечки, а тепер уже і внука. Ніби вчора ти була Іринкою, а сьогодні ти Ірина Василівна, яка має великий досвід і наполовину заповнену цікавими, прекрасними історіями книгу життя.
Я хочу побажати тобі, щоб ти знайшла свою половинку, яка буде тебе завжди підтримувати, щоб ви разом доповнювали твою книгу життя не менш цікавими, захопливими, прекрасними історіями, щоб свій столітній ювілей ви змогли прочитати цю книгу, щоб ніколи ти не була одна, щоб завжди поряд були ті люди, які завжди тебе будуть підтримувати, щоб здоров'я ніколи тебе не підводило, щоб ти завжди була щасливою, усміхненою і ніколи не дивися в паспорт, тому що життя – це те, як ти себе почуваєш, а ти себе почуваєш прекрасно. Ти весела, гарна, молода, залишайся такою. Бажаю тобі всього самого-самого найкращого. Цілую.
Дорогенька, рідненька наша Ірочка, вітаю тебе з першим 50-річчям. Бажаю міцного здоров'я, успіхів у роботі, ну і всього самого найкращого на многі-многі літа.
Ну що, дорога Ірино, ну я жінка твого хресного батька. Я теж приєднуюся до побажань. В першу чергу, ти знаєш, я ще пам'ятаю тебе з народження, як твоя мама Ігоря і тебе у саночки, а ми ж разом йшли на роботу, тебе вкутувала, а ти там смаркала. Я тебе так пам'ятаю, чогось ти мені так запам'яталася. І з тої такої малесенької дівчинки виросла прекрасна, хороша дівчина, яка знайшла своє кохання. Головне, що ти така, знаєш, гарна, в тебе добра душа. Тож я тобі, дорогенька, бажаю у твій ювілей, в першу чергу, міцного здоров'я, натхнення жити, творити, робити, кохати і бути коханою. Життя ще не закінчується. У твоєму віці життя починається. І знаєш, цей ювілей ти зустрічаєш у іншій країні. Так склалася наша жіноча доля. Дорогесенька, дай Боже, щоб другу половину століття Ти весь час їздила в другу країну не працювати, заробляти, а тільки відпочивати із коханою людиною. Дай Боже, щоб ще ми на твоїх ювілеїв було багато-багато, а ми тебе ще вітали, вітали і з мамою пили по 53 каплі. Я вітаю тебе, дорогесенька.
Дорога Ірино, вітаю тебе з днем народження. Бажаю тобі всього самого найкращого, здоров'я міцного, твоїй сім'ї, твоїй дочці, мамі, всім вам, всій вашій родині, щоб були здорові, щасливі. І щоб скоро приїжджала додому, ждемо тебе.
У Велицьку колег ти маєш багато, і всі дуже хочуть тебе привітати. Але ти не побачиш їх у відео цьому, а трошки пізніше зрозумієш чому. Нехай тебе колектив цінує, поважає, а Віктор Васильович зарплату підіймає. Хай накази пишуться самі, щоб уроки не йшли, а пролітали, щоб не було ніяких хвостів, а діти в усіх конкурсах перемагали. Бажаю натхнення, в роботі наснаги, від рідних і друзів побільше уваги. Будь гарною ти і завжди молодою, і мудрість, і віра хай будуть з тобою. Береже хай ангел Божий твоє серце від біди, і здорова будь, матуся, будь щаслива ти завжди. Сьогодні лиш для тебе линуть вітання без зупинки. Прийми іще одне від твоєї найдорожчої людинки. Прийми усі ці наші щирі побажання. Ми всі тебе любимо, хай здійсняються бажання. Ми тобі посилаємо ці вітальні слова. Бог хай дарує многії літа.